Нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Ось це відео мені регулярно потрапляється в Тіктоці. Чи була б повномасштабна війна, якби в нас був інший президент, яка була б армія? Що було б з проросійськими силами у нас в країні? Чи була б у нас Дія? А чи були б нові сезони «Слуги народу»? А що було б з кварталом 95? І ось це відео така собі проста маніпуляція та загравання на теми улюбленої української науки, як битології. І ми хотіли зробити щось подібне. Не маніпулятивно, розумно, аргументовано та доступно. Надихнулись ось цією статтею для «Української правди» Павла Казаріна і ось цим чудовим фільмом Суспільного про сценарій перемоги Чорновола. Проте є одне але, і про все по порядку.
Думай, де?
Стадіон. Я чекаю.
Загалом опитані нами експерти, активні учасники та спостерігачі подій виборчої кампанії 2019 року сходяться в одному. У Петра Порошенка був шанс перемогти на виборах тільки у разі, якщо б Зеленського не було. Політтехнолог кампанії Петра Порошенка Ігор Гринів зізнається, Зеленський завжди був перший.
Коли появляється такий трошки блазень, трошки просто веселий хлопець від народу, який ключовим має повалити такого собі там сеньора Помідора чи там побороти в цій театрі маріонеток Бармалея чи ще когось. Такий собі, ну, знову ж таки, таких акторів було досить багато. І насправді тут відбулася дуже специфічна ситуація, що насправді Зеленський був копією з неіснуючого оригіналу. Адже насправді Голобородька як героя не було, і оцей видуманий сценарій, це став фактично сценарієм виборів.
Сценарії, де в Петра Порошенка були шанси, різняться. Ось соціолог Володимир Паньота згадує варіації моделювання другого туру для п'ятого президента. В них Порошенко, ви не повірите, програє Тимошенко.
Якщо б не було Зеленського, то у другий тур вийшли би Порошенко і Тимошенко. І в першому турі Порошенко б зайняв перше місце. Його політтехнологи взагалі зробили, ну, політтехнологи і ресурси зробили ну, таке неймовірне, і з четвертого-п'ятого місця вивели його на перше-друге. Він би зайняв перше без Зеленського і зайняв друге за Зеленського. Але у другому турі все одно перемагала б Тимошенко, і так досить, досить впевнено.
З цим лише частково згоден політолог Володимир Фесенко. Проте в його версії Порошенко перемагає Тимошенко у другому турі, але це було б змагання антирейтингів.
Якщо б не дуже талановита виборча кампанія Петра Олексійовича, яку організував Ігор Гринів, оце армія, мова, віра, от вона дала шанси Порошенка. І Порошенко міг би виграти вибори, якщо б його конкурентом був не Зеленський, а була б, наприклад, Юлія Тимошенко. Ось тоді, я думаю, що у Петра Олексійовича був би шанс.
Фесенко згадує іще й Вакарчука як потенційного учасника тієї кампанії. Пам'ятаєте, навіть Зеленський натякав на це протистояння.
Слава, ну что, ты да или нет? Потому что если ты железно да или точно нет, ну тогда и я. А то все снова спрашивают, ну что я, что я? А что я? Я-то понятно, что ты. Просто если ты и я, то это мы, понимаешь? А если мы, то это всех.
І це протистояння було б цікавим за відсутності Зеленського, бо тоді Вакарчук та Порошенко топталися на одному електоральному полі.
Якщо б на місці Зеленського опинився Вакарчук. Більш цікаво, ніж Порошенко. Враховуючи особистості, ну, скажімо, особистості постаті Святослава і, ну, і взагалі от цей табір і так далі. Альтернатива 19-го року могла бути іншою. От цікаво, от знов таки, от про Вакарчука, от воно могло б, там теж виникли б свої проблеми інакше. Це могло бути повторення в інших формах того, що сталося після Помаранчевої.
Ось де була невизначеність, якщо бути повністю відвертим, то це на парламентських виборах. Тоді «Слуги народу» все ж задумувались про коаліцію. В результаті вийшла та сама монобільшість.
Там було без варіантів. Якби він розумів, що це, ну, то програшна історія, він би, напевно, ну, по-іншому там ці рішення приймав. Тим більше, що ну, і президентський лідерський мотив, і мотив оцієї реформаторських змін суспільства, який потім так чи інакше реалізувався через «Слугу народу», як би там не було, як би там її не хаяли. Якщо казати вже про «Слугу», там про пізній етап, вже про літо 19-го року, то після виграшу президентських виборів і після інаугурації, то, звичайно, там вже були розмови теоретичні, що буде, якщо ми не наберемо 226 самі, коаліція, з ким, як, крім партії «Голос», всі решта не були схожі на нові сили. До речі, я перший був, хто озвучив ідею монобільшості на прес-конференції по презентації нашої списку партії в Інтерфаксі. Це було перед з'їздом за пару днів. Був Дмитро Разумков, був Не пам'ятаю, хто ще. І був я, і я сказав, що ми взагалі хотіли би не робити ні з ким коаліцію, щоб нас самих вистачило голосів. На той момент це було, ну, це була <laughs> заява смілива. Тому
Ось цей весь вал інформації потрібен був лише для того, аби пояснити, сценарій перемоги Порошенка на виборах був можливий лише у випадку відсутності Зеленського як кандидата. І це не скасовує сильні якості Порошенка як політика та серйозного гравця. Але розрив соціологічних опитувань був надто великий. Подивіться для початку на розрив між кандидатами в першому та другому турі. Володимир Зеленський набирає 30,24% виборців. Порошенко зовсім трохи обганяє Тимошенко і набирає 15,95 проти 13,4. Ключова проблема Порошенка в другому турі не ось цей розрив з Зеленським і не в тому, як пишуть в коментарях, що голосували по приколу. Його головна проблема – це власний величезний антирейтинг.
Порошенко мав і має досі найбільший антирейтинг. І у другому турі, як правило, перемагають ті, хто має менший антирейтинг. І через це він, в принципі, не мав шансів виграти, навіть якщо б не було Зеленського.
Шанс зачепитися на перемогу міг бути в публічних дебатах, але кандидати все ніяк не могли опинитися в одному часовому та просторовому проміжку. Порошенко зустрічі шукав. Для того навіть приїхав до студії «Право на владу», де прямо запросив Зеленського на зустріч.
Господин Зеленський, якщо вам російською мовою більш зрозуміло, я хотів би, щоб ви мали можливість почути відповідь.
Самолета, мест борта номер один, пока борт номер один занят вами. Но это ненадолго.
Бо це не є дебати. Дебати – це коли я вас послухав, потім ви слухаєте мене.
Ну так вы же хотели дебаты, в чем проблема? Я не боюсь дебатов с вами, 19 числа вас жду.
Натомість в ефірі відбулася словесна перепалка, а Зеленський кидає слухавку.
Майте терпець послухати мене.
А зараз закінчив я. 19 числа на НСК Олімпійський. Крапка. До побачення.
Крапка та крапка.
Модераторка того ефіру, медійниця Наталія Мосейчук, зізнається, все йшло поза планом.
Тому вони були такі особи, які хотіли бачити в парі, люди хотіли порівняти одного з другим. Пам'ятаєте, які були тоді настрої? А вони не йшли, а вони ніде не появлялися, не з'являлися один з одним, навіть поруч.
От, і тому я це сприймала за велику медійну удачу. Сам той епізод, він був безумовно історичним. Безумовно історичним. І через брейк, через перерву ми продовжили вже з Петром Олексійовичем, і потім відбулася ось та теж, звичайно, історична, епічна, я б сказала, розмова з тепер вже шостим, між п'ятим і шостим президентом, і тепер вже президентом Володимиром Олександровичем <laughs> Зеленським. І, чесно кажучи, ось тоді мені стало дуже неприємно, і ось тоді я відчула, що серед цих двох, здається, старша в кімнаті я.
Загалом експерти відзначають силу Порошенка саме в медійній складовій. І тому він дозволяє собі прості, але ефективні прийоми. Наприклад, під час виступу у «Право на владу» Порошенко як президент міг знати, Зеленського просто немає в країні, бо в той момент він прямував до Франції на зустріч з Макроном.
А, от про технологічність. Та, ви можете зайти в цю студію, сюди їхати зовсім швидко. Він щось таке почав говорити. Мовляв, вас чекають мільйонна аудиторія телевізійна глядацька, вас чекають люди тут. От, але ну, тепер я точно знаю, та, вже скільки років я на телебаченні, що ну, такі люди, як кандидати в президенти, та особливо такі суперники, вони просто так з країни не виїжджають, щоб про них не знав президент, який при посаді.
А ось далі був стадіон так стадіон.
Знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте.
Порошенко витримує паузу та погоджується. Відео записане під адміністрацію президента пізно ввечері.
Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Дебати організовувалися швидко. Один з модераторів, Андрій Куліков, навіть не знав ім'я своєї партнерки Олени Фроляк.
Формат мені залишався невідомий, ну, не те, що до останньої хвилини, але здається, що формат остаточно довели до відома лише от після підтвердження, що дебати з моєю модерацією таки відбудуться. Був ще один сюрприз, і це дуже показово до того, як ставляться до модераторок і модераторів. Справа в тому, що напередодні, а може навіть і вранці, чітко зараз не пам'ятаю, почали телефонувати колеги із різних засобів масової комунікації і запитувати, а як ви з Оленою Фроляк домовилися про розподіл обов'язків? От тоді я дізнався, що, виявляється, я буду не саме з Оленою.
Порошенко був готовий до такого публічного протистояння, вдало працював на аудиторію.
Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років? Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача? Хоча ваша команда сказала, що ви вже почали курс молодого бійця. Це гарна річ. Але варто було його почати 4 роки тому, в 14-му, коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, куди його визивали військкомати.
Але Зеленський був влучніший.
Попросил задати громадяни України в интернете. Так ось, как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Почему? Почему? Почему поджигателей магазина «Рошен» нашли за 4 часа, а поджигателей военных складов и взрывателей машины Шеремета не могут найти несколько лет?
Минут, а нет, они вдвоем.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць?
Натовп прихильників Зеленського та Порошенко змішався. До заворушень було зовсім трохи. Рятує ситуацію винахідливість Кулікова.
Для мене найважчим моментом було, коли наприкінці на полі стадіону, де перемішалися прихильники і Зеленського, і Порошенка, виникла напруженість. Видно було, що вони там, ну, не те, щоб битися, але принаймні одне одного сильно не люблять. От. І тоді я пишаюся тим, що я пішов на дуже простий прийом, запропонував заспівати гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ну а потім була перемога на виборах. Спочатку президентських,
Урочисто присягаю на вірність Україні.
А потім монобільшість перемагає в парламенті з розгромним рахунком. Ось ця зелена мапа. Нинішній заступник голови парламенту Олександр Корнієнко згадує сильні сторони конкурентів, проте сценарій можливої поразки не розглядає.
Оцінювати колег, да, <laughs> це така завжди історія невдячна, але я би просто, напевно, сказав, не, ну, це не в докір їм, але це якби, ну, ми маємо зважати на реалії, структури і підходи при партійному будівництві, які гарно працювали всередині 2000-х і в кінці 2000-х, вони в 2010-х вже, напевно, мали якось переглядатися, а в кінці 2010-х, ну, зовсім інші вже будуть.
Відповідаючи на питання, чи була б війна, то давайте подивимося на факти. Активно працює мирний трек. Зеленський вдихає нове дихання в нормандський формат, принаймні тимчасово. До слова, відео про історію нормандського формату ви можете також подивитися у нас на каналі. На лінії фронту у військових тоді є питання до Зеленського. Саме у цьому природа появи цього відео.
Я президент этой страны.
Конечно.
Мне 42 год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал: оружие уберите.
По суті, після нормандської зустрічі великого обміну полонених конкретних зворушень в діалозі з Москвою немає. Учасник переговорів, вже звільнений на той момент керівник Офісу президента Андрій Богдан, загалом вважає, що Україна кинула Путіна.
Мне кажется, что мы его как-то жестко кинули.
Путина.
Угу.
Наобещали одно, сделали другое.
Ну, да. Наобещали одно, не сделали ничего.
Нових нормандських зустрічей немає. Проросійські канали активно працюють в Україні, але російська медіаактивність – це лише продовження російської політичної активності в Україні. Тим не менше, РНБО починає з санкцій проти медіахолдингу Медведчука. Я б назвав це десь відправною точкою до ухвалення Путіним рішення вдертися в Україну. Це моя особиста думка. Бо з цього моменту стає зрозумілим: ні зручного президента, ні зручного парламенту для росіян в Україні найближчим часом не буде. На виборах без медіаактивів проросійським силам робити просто нічого. Тому питання війни за будь-якого президента стає питанням часу.
Теоретично, можливо, вдалося б уникнути гострої фази, ну, от повномасштабної війни. Теоретично, якщо б от була дуже ефективна політика всередині країни. Якщо б, наприклад, там Порошенко діяв разом от з прем'єр-міністром, ми не знаємо, хто б це був, да, але разом на протидію проросійським загрозам всередині України, якщо б вони разом працювали, а не воювали між собою. Якщо б Захід і американці, і Європа теж стримували Путіна, ну, можливо, теоретично вдалося б уникнути. Але ми впираємося так чи інакше в особливості психології Путіна. От той самий ковід.
От багато хто вважає, що ковід трансформував Путіна, посилив його агресію, його от цей конспірологічний світогляд і врешті-решт підштовхнув до силовим методам.
Все не зводиться до того, що один президент гарний, а інший поганий. Це про чорне та біле. Історик Ярослав Грицак відзначає велику кількість реформаторських змін, які країна пережила з 2014 року за Порошенка.
Я вважаю, що з усіх президентів, напевно, Порошенко зайшов найдовше в перетворенні України в ту державу, яку ми б хотіли бачити. В позитивному сенсі. Це відстань. Тому що він укріпив ці інституції. Він їх не тільки укріпив, він їх ще й європеїзував. Війна показала, що ми мали певні дуже важливі риси. Перш за все, все ж таки змінилася армія. Сильно змінилася армія, починаючи з 2014 року. Це вже цілком інша армія. По-друге, дуже важливо, що децентралізація вдалася.
Тож виникає цілком логічне питання, чому ось ці якості все одно не дали шансу п'ятому президенту перемогти?
А в цей момент громадянське суспільство все було націлено саме на зміни, на те, щоб отримати якусь нову якість цієї країни. І коли темпи цих реформ насправді не влаштовували або Петро Олексійович не сприймався саме як лідер реформ, а скоріше його спротив треба було в очах людей, це, то треба бути тільки таким істориком, як Ярослав Грицак, щоб зрозуміти, що насправді ті реформи, які антикорупційні, і ті реформи, які були зроблені в суспільстві за часів Порошенка, вони дуже сильно змінили суспільство і досі частково допомагають не повернути суспільство в попередній стан.
За Зеленського змін було ще більше, проте частину цих змін запустило саме повномасштабне вторгнення. Наприклад, Зеленському закидали опоненти скорочення ракетної програми. Проте зараз ракетно-дронова українська програма не просто розвивається, а й нищить росіян далеко за лінією фронту. І да, якби не війна. Не факт, що це було б. Можна і закинути велике будівництво, щоб потім відремонтованими дорогами проїхалися російські танки. Але це вже верх маніпуляції. Як ми розуміємо, то сценарій, де б Зеленський програв на президентських виборах у 2019 році, він загалом неможливий. Але запит на нові обличчя – це постійний запит суспільства. І тепер вже Зеленського соціологи попереджають про можливих серйозних противників. Флагман таких – Залужний.
Дуже сильно вплине те, як закінчиться війна, коли і якими компромісами. І тому І зараз у Зеленського ну, один конкурент тільки Залужний, якщо він буде брати участь у виборах. І, тобто, і це єдиний, хто може перемогти, хоча й невідомо, чи він зможе чи ні, тому що коли починаються вибори, починається своя кампанія, починають знаходити різний компромат, починають запитувати, чого це там він посередині війни захищався, і у Ківалова там і так далі. Тобто почнуть знищувати його довіру до нього і рейтинг.
У Петра Порошенка кількість опонентів, готових потовктися на його електоральному полі, ще більша.
Але феномен Залужного базується ще на такому явищі, як політична харизма. Тобто це коли ми виключаємо критичне мислення щодо цієї людини, не аналізуємо його негативних сторін, тому що для ключовий запит ми дістаємо відповідь. І тоді йде повна ідеалізація. Але не кожен може, навіть маючи такий дар харизми, повести за собою людей. Так само закохуємося в дуже гарних там акторів, співаків, ми готові там брати там в них автографи, ще щось на концертах їхніх там зривати з себе одяг, як було це в Бітлз і так далі. Це, ну, от, і тут є нюанс. І тут є нюанс. Але, як правило, ці актори люблять тільки тих людей, які їм аплодують. Залужного цього немає. І від нього йде, що якраз найбільше, і це люди відчувають, що він насправді однаково відноситься і до тих, хто його звільняв, і для тих, хто його там любив. І, в принципі, від нього немає оцього негативу. Я мав можливість там, ну, або ми всі маємо тепер вже можливість, можливо, в мене просто було трошки швидше почитати його книжку «Моя війна». І парадоксом в тому числі цієї книжки я на якійсь там 200-й сторінці зрозумів, що воно там відрізняє. Там нема жодного негативного герою.
Війна все одно розпочалася, поки в українській владі максимально незручні для Росії люди. Підтримка Заходу – це не тільки про персональну довіру окремому політику, а й про екзистенційне протистояння з Росією. Акумулював би довкола себе Порошенко, як і Зеленський, стільки увагу світової спільноти? Питання відкрите. У 2014 році точно йому це вдалося. Армія дійсно за Порошенка зазнала найбільших реформ, але найбільше її реформувала саме війна. Хід виборів 2019 року точно вплинув на світову історію та на нас. Наступні вибори мають лише закріпити ці позитивні зміни, яким би не був ваш вибір.